Яка історія стоїть за святом трьох святителів, яким був шлях отців-ієрархів, за що їх переслідували і за що прославляли? Дорогі возлюблені в Христі, брати і сестри, Христос рождається! 30 січня Православна Церква вшановує пам'ять трьох великих і дуже визначних ієрархів, учителів, проповідників і отців Східної Церкви, святителів Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Золотоустого. В нашому народі це свято називається як свято трьох святителів. Три отці, ієрархи, святителі – це провідні вчителі віри, святості й науки Христової Церкви. Вони передали нам чисту віру Нікейського собору, вони пояснили нам догмати про Святу Тройцю, Христове Божество та Пресвяту Євхаристію. За їхні заслуги наша Православна Церква називає їх у своїх богослужіннях рівноапостольними органами Святого Духа, колонами Церкви та вчителями Вселенної. Всі вони жили в IV столітті, золотому віці християнської віри. Святитель Василій і святитель Григорій – це сини славної Каппадокії в Малій Азії, друзі і майже однолітки. Святитель Іоанн Золотоустий з Антіохії і був молодший від них на 20 років. Всіх їх єднала апостольська ревність за святу віру і спасіння душ. Хто такий Василій Великий і чому він будував гуртожитки для бідних, і як він захищав основні доктрини християнства? Святий Василій Великий народився в сім'ї християнських батьків на початку IV століття в Кесарії Каппадокійській, це сучасна Туреччина. Він отримав гарну освіту і здобув визнання як обдарований учений. Проте його справжнє покликання проявилося у вірному служінні Господу. Святий Василій став одним із головних захисників віровчення Нікейського собору, де був сформований основні доктрини християнства. Він боровся проти аріанства, що заперечувало божественність Христа, і відстоював ідею про його рівність з Богом Отцем. Своїми проповідями та творами він засуджував єретичні вчення та сприяв збереженню правильної віри. Святитель також велику увагу приділяв питанням благодійності та милосердя. Він заснував гуртожитки для бідних, лікарні та інші установи, де надавав допомогу тим, хто потребував. Його твори внесли вагомий внесок у формування християнської теології та духовності.
Одним із найвідоміших його творів є «Велика аскетика», де він розглядає питання духовного розвитку та життя у відокремленні від світу. Святий Василій Великий помер 1 січня 379 року, залишивши після себе неймовірний слід в історії християнства. Його життя та діяльність продовжують надихати вірних усього світу на життя за принципами віри, милосердя та допомоги ближньому. За його заслуги Свята Церква дала йому титул Великого. А ви знали, що завдяки Григорію Богослову Свята Трійця лягла в основу християнської релігії? Святий Григорій Богослов, архієпископ Константинопольський, народився в християнській родині знатного роду в 329 році в місті Аріанза, недалеко від міста Назіанза Каппадокійського. Батько його, також святитель Григорій, був єпископом Назіанським. Мати свята Нонна молила Бога за сина, давши обітницю присвятити його Господу. Святий Григорій одержав повну і всебічну освіту. Після домашніх занять досвідченим викладачем риторики і Амфілохієм він вчився в школах Назіанза, Кесарії Каппадокійської, Олександрії. Потім для завершення освіти майбутній святитель відправився до Афін. 6 років провів святитель в Афінах, вивчаючи там риторику, поезію, геометрію та астрономію. Разом із святим Григорієм навчався святий Василій, майбутній архієпископ Кесарії Каппадокійської. Дружба, закладена ще в школі Кесарії, виросла в глибокі духовні узи. По завершенню освіти святий Григорій залишався деякий час в Афінах і викладав красномовство. В 358 році святий Григорій таємно залишив Афіни і повернувся до батьків у Назіанз. Тут він майже в 30-річному віці прийняв від свого батька святе хрещення. На запрошення святого Василія він пішов у пустелю для монашого аскетичного подвигу, але на вимогу батька святий Григорій в 361 році повернувся в Назіанз і прийняв сан пресвітера. Однак, відчуваючи, що для нього ближче усамітнення і безмовна молитва, ніж пастирська діяльність, святий Григорій знову поспішив у пустелю до святого Василія. Там на самоті він зміцнився духом, знайшов сили повернутися до пастви і з честю виконувати свій обов'язок. Григорій Богослов – це великий проповідник Святої Тройці. Догмат про Святу Тройцю він кладе в основу християнської релігії. За свої богословські науки дістав назву Богослова. Візантійці називали його християнським Демосфеном, за що святителя Йоанна Золотоустого оголосили єретиком.
Нині ми знаємо, що Іоанн Золотоустий – неперевершений проповідник, цілитель душ, безвідмовний заступник скривджених, безстрашний викривач сильних світу цього, одним із найбільших учителів християнства. Відлученого від церкви на двох соборах гоніння за правду, святого Йоанна оголосили єретиком, чаклуном, злодієм, розтлителем, усього 47 пунктів смертних злочинів у звинувачувальному акті, та заслали на край світу, щоб ізолювати його божественний дар, полум'яне, богонатхненне слово, найстрашнішу для беззаконників зброю, та саме життя жорстоко гнаного святителя стає втіленим усіх його проповідей взірцем досконалої незлобивості, непохитної віри, незламної мужності і відваги, божественної терпеливості, найвищої подяки у скорботах, благословення всіх Божих присудів. Останні слова святителя, змученого тяжкими хворобами і гоніннями, були: «Слава Богу за все!» Друзів і прихильників Йоанна було проголошено сектою іоаннітів. Їх переслідували безкарно, грабували, ув'язнювали, вбивали. Ім'я Золотоустого намагалися викорінити не лише з церкви, але й пам'яті людей. Та вже через 30 років Константинополь зустрічав вигнанця, Босфорська протока перетворилася на вогняне море. Не було місця між човнами, усе місто зі свічками та смолоскипами вийшло зустріти свого нетлінного патріарха. І немає зараз імені святого, яке б церква згадувала частіше за Йоанна Золотоустого. Кожен день, на кожній літургії, адже саме літургія святителя Йоанна Золотоустого звершується у церкві практично щодня впродовж цілого року. Згадуючи пам'ять святителя Йоанна, намагаймося уподібнюватися йому у вірі. Читаймо його духовні повчання і, живучи по заповідях Божих, пустимо у своє серце Христа, як повчає нас святий Золотоуст: «Христос біля дверей ваших, відчиніть Йому. Вам належить віддати Йому найкращу кімнату, а Він просить у вас лише кутка. Розмістіть Його де хочете, на задвірках з вашими слугами, у повітці чи хліву, з вашими конями і віслюками, тільки прийміть Його». Свято трьох святителів належить до пізніше започаткованих свят Східної церкви. Причиною започаткування цього свята стала велика дискусія у церкві в другій половині 11 століття, яка полягала у тому, хто з них трьох є більш заслужений діяч церкви.
Одні вище ставили святителя Василія Великого, інші – святителя Григорія Богослова, а ще інші – святителя Йоанна Золотоустого. Кожен із них мав свою велику частину прихильників. Цю дискусію розв'язали самі святителі. Вони спочатку кожен зокрема, а потім і усі три разом з'явилися Йоанну, єпископу міста Євхаїти, і сказали: «Ми як один у Бога, і нічого немає в нас протирічливого чи дискусійного, а кожен з нас свого часу окремо був натхнений Божим Духом, тож немає між нами ні першого, ні другого, але як назвеш одного, то за ним ідуть два інші. Встань, отже, й накажи тим, що через нас сваряться, щоб не ділилися, бо як за життя, так і після смерті нашим намаганням є всі сторони світу приводити до миру і єдності. Установи, отже, святкування нашої пам'яті в один день, так тому, що ми як одне у Бога, а ми будемо помагати прийти до спасіння тим, що святкують нашу пам'ять». Виражаючи їх велич, заслуги та значення у Бога, Свята Церква закликає вірних до належного прославлення трьох святителів. Любителі свята, співаємо на літії, зійшовшись, співаймо піснеспіви похвалами Христових святителів, колони віри і вірних учителів і хоронителів, кажучи: «Радуйтеся, церковне світло, Василію Премудрий, радуйся, розуме небесний, архієрею преславний Григорію Богослове, радуйся, Іоанне Золотослове». Тож, отці пребагаті, не переставайте завжди молитися до Христа за тих, що вірою і любов'ю святкують ваше священне і божественне торжество.